Добрий день! З вами Центр досліджень воєнної історії Збройних сил України. Мене звати Артем Папакін, і сьогодні ми поговоримо про військо і війни Русі. Основою середньовічної армії Руської держави була дружина князівська. Це були професійні воїни, основним заняттям яких було якраз воювати. Початкове значення слова «дружина» – це друзі, тобто віддані особисто князю люди. З часом цей термін став означати військо. Як особисто наближене до князя, так і військо загалом. Дружину могли мати Великий князь Київський і удільні князі. Так само власні дружини могли мати і воєводи, посадники, ті, хто виконував волю князя. У великих походах могли брати участь дружини не одного князя, як це було, скажімо, під час походів на половців в XII столітті, під час битви на Калці в 1223 році. Крім дружини, у війську могли існувати загони найманців, які воювали за гроші, а також загони союзників, з якими домовлялися дипломатичним шляхом. Зокрема, найманцями могли бути варяги, печеніги, угри. Союзними загонами могли бути чорні клобуки, ті ж самі печеніги, поляки, угорці. У період становлення Руської держави в 9-10 століттях військо було переважно пішим. Основний спосіб воювання був на човнах, походи відбувалися річковим або морським шляхами по Дніпру до Чорного моря, зокрема, так відбувалися походи на Візантію. І для того, щоб здійснювати ці походи, була потрібна переважно піхота. Піхота пересувалася на човнах, висаджувалася з берега, нападала на міста, поселення, грабувала околиці, зокрема Константинополя, і потім готувалася до штурму. Для таких морських походів кіннота була не потрібна. З часом руське військо стало все більше застосовувати кінноту на полі бою. Зокрема, уже в X столітті візантійський імператор Костянтин Багрянородний розповідав, що Русь купує коней у печенігів. Хоча візантійські джерела того часу кажуть, що Русь не вправляється в кінній їзді і не воює верхи, тим не менш, уже на Балканах, уже князем Святославом в 971 році візантійці зафіксували використання кінноти. Під стінами Доростолу руське військо виставило кінний загін. Після цього розпочався стрімкий розвиток кінноти на Русі. В X столітті поширюється Кінська упряж, озброєння, спорядження, яке було характерно для кочовиків. Протягом X-XI століть шляхом запозичень, шляхом такої симбіозу між європейським воєнним мистецтвом і кочівницьким народжується своєрідна така руська військова справа, яка поєднувала найкращі елементи і європейської, і кочівницької. Роль кінноти зростає, і вже у XI-XII століттях відбуваються великі походи і польові битви з використанням великих мас кінноти. Основним супротивником Руської держави в цей час були кочовики, і щоб їм протистояти, Руська держава повинна була мати загони кінні, які би здатні були перемагати кочовиків. Таким чином, протягом XI-XII століть дружина князівська перетворюється на повністю кінну дружину. З одного боку, там була важко озброєна кіннота, яка боролася як і в князівських міжусобицях, так і проти зовнішніх ворогів. А з другого боку, там була велика кількість легкої кінноти, яка була здатна якраз протистояти кочовикам, тягалася із ними за мобільністю, маневреністю і здатністю до швидкого перемикання із стрілецької зброї на зброю ближнього бою. Тривалий час роль піхоти на полі бою, відповідно, була допоміжною. Піхота була гарнізоном міст, фортець. Піхота використовувалася для того, щоб взяти штурмом певне місто. Але у 13 столітті, після монгольської навали, на галицьких і волинських землях роль піхоти помітно зростає. Скоріше, це було пов'язано із тим, що в європейському воєнному мистецтві роль піхоти так само починає зростати, і ті війни, які вів Данило Романович в Європі, вони призвели до запозичень. І вже у війську Данила Романовича пішці, тобто піхота, вона могла бути основою війська, вона могла відігравати головну роль на полі бою, навіть вирішувати результат битви. Русі були відомі стратегія, планування кампанії, розподіл війська на певні тактичні загони для виконання спеціальних завдань. Це спостерігалося, зокрема, і під час балканських походів Святослава, який розділив своє військо на три загони з спеціальними завданнями. І це було відомо і для подальшої історії Русі.
Інколи воєнні кампанії вигравала за допомогою воєнних хитрощів. Зокрема, одну із таких цікавинок описує автор повісті временних літ під час облоги Києва печенігами в 969 році, коли отрок зумів вийти з обложеного міста, переплисти через Дніпро на лівий берег і звідти привести підмогу, яка вдала із себе військо самого князя, авангард самого князя, і печеніги злякалися цього і втекли. Так само шляхом хитрощів князю Володимиру вдалося взяти Херсонес, до якого його воїни перебили водопостачання, і місто саме відкрило брами для завойовників. Князівські дружинники самі себе забезпечували озброєнням і необхідним спорядженням. Коли поширилася кіннота, вони так само самі себе забезпечували кіньми. Зброя поділялася на зброю ближнього бою і зброю метальну. Для періоду становлення Руської держави зброя ближнього бою була основною. Руські воїни в той час використовували мечі, використовували сокири, кистені і списи. Спис для періоду 9-10 століть був чи не найголовнішою зброєю. Він був універсальним. В той час його можна було як кидати, так і тримати в руці для нанесення уколів. Укол списом – це річ страшна, він міг пробивати обладунки, він робив великі різані рани, тому що наконечники цих списів були в X столітті досить великими. І з поширенням кінноти спис перетворився на головну зброю вершника. Списи стали довшими для того, щоб їх можна було краще використовувати вершнику для боротьби як із кіннотою, так і з піхотою. Ці списи вже не кидали, ці списи тримали під пахвою для нанесення таранного удару. Протягом XI століття поширюється в Європі така техніка таранного бою, яка стала основною для європейського рицарства. Прямих свідчень про те, чи використовували на Русі таранний удар, у нас немає, проте весь комплекс озброєння, який використовувався на Русі в XI, XII, XIII століттях, він говорить про те, що спосіб воювання важкоозброєних вершників руських нічим не відрізнявся від того, як воювали рицарі в Західній Європі. Тому і, скоріше за все, руські воїни теж були такими ж рицарями, вони використовували таранний удар, жорсткі сідла зі стременами і щити, щоб прикривати своє тіло.
Меч був символом воїна, символом влади князя і однією з найбільш престижних видів озброєння. Мечі виготовляли з надзвичайно якісної сталі, яку треба було імпортувати або у зливках, або у клинках. Руків'я мечів прикрашалося сріблом, золотом і надзвичайно дорогими виходили такі види озброєння. Із X століття в комплексі озброєння князівської дружини з'являється також шабля. Шабля – це кочівницький винахід, який був спеціально пристосований для того, щоб рубати із коня, для того, щоб використовувати у кінному бою. Шаблі з'являються на руських пам'ятках у X столітті і з тих пір стають неодмінним атрибутом. Шабля поширюється особливо у прикордонних південно-руських територіях. Шабля перебувала на озброєнні не лише легкокінних загонів, але й важкоозброєних дружинників, і навіть князі могли озброюватися нею, наприклад, Данило Романович. Допоміжною зброєю руських воїнів були сокири, булави, кистені, тобто зброя рублячого і ударної дії. Кистені і булави, зокрема, використовувалися в кінноті протягом 12-13 століть. Це була надзвичайно популярна зброя. Основним засобом захисту тіла руського воїна був щит. Навіть коли воїну не вистачало грошей для того, щоб купити собі металеві обладунки, то вони захищалися щитами, і цього було достатньо. Щити пройшли тривалу еволюцію. Для 9-10 століть щит був круглим, кулачним, тобто тримався в одній руці, і призначеним переважно для пішого бою. Воїн прикривав своє тіло, тримаючи його в лівій руці, і правою рукою він наносив удари чи сокирою, чи мечем, чи колов списом. Такі кулачні щити епохи вікінгів, тобто 9-10, першої половини 11 століть, мали в діаметрі приблизно 1 метр і могли захищати воїна від голови до ніг. Згодом, коли все більше значення на полі бою набула кіннота, щити змінили свою форму. Для того, щоб закривати краще вершника, який сидить на коні, щити стали краплевидними, тобто вони мали округлий верх і звужувалися донизу під гострим кутом. З 13 століття щит вершника став трикутним і використовувався протягом тривалого часу без будь-яких посилюючих елементів, таких як умбон, залізна пластина, яка прикривала руку. У той час уже щит фіксувався, він не був кулачним, він фіксувався на лівій руці двома ремінцями І статично просто висів на воїні, який діяв правою рукою із списом або мечем, чи кістенем, чи булавою. Металеві обладунки могли собі дозволити лише найбільш заможні воїни. Головним чином дбали про захист голови, прикриваючи її шоломом. Металеві шоломи так само пройшли тривалу еволюцію на руських землях. У X столітті використовували імпортні шоломи північноєвропейського, центральноєвропейського чи кочівницького походження. Ну і згодом уже у XI-XII століттях використовувалися шоломи такої характерної для руського воїна сфероконічної форми, загострені на горі, куди могли чіплятися хвости, ялівці. І такі шоломи були надзвичайно дорогими, вони могли оздоблюватися золотом, сріблом, блищати на сонці, справляти ще й психологічний ефект на супротивника. Металеві обладунки були різних конструкцій. Надзвичайно популярною була кольчуга, тобто полотно, сорочка, яка була сплетена із залізних сталевих кілець. Під кольчугу піддівалися піддоспішники, і разом із цією амортизацією така кольчуга давала надійний захист від рублячих, колючих ударів, від деяких видів стріл. Проте із розвитком воєнної справи, із поширенням таранного удару кольчуга не могла протиставити захист надати воїну від проникнення списом у ході таранного удару. Тому поширюються інші види металевого захисту, зокрема, ще із 9-10 століть руським воїнам були відомі ламелярні панцирі, тобто панцирі, які складалися із залізних пластин, поєднаних між собою шнуром або дротом. Також були відомі лускаті панцирі. І із поширенням кінного бою, з поширенням важкої кінноти в XI-XII століттях такі панцирі, ламелярні або лускаті, вони могли одягатися зверху на кольчугу, додаючи захисту власнику. Проте через те, що супротивником Руської держави переважно виступали кочовики, переважно в домонгольську добу воювали проти половців. З 13 століття ворогом руських князів стали монголи, то і Цей спосіб воювання, походи в степ, де грала більшу роль маневреність, мобільність, а не захист, важкий захист тіла, це зіграло ключову роль у подальшому розвитку еволюції захисного спорядження. Якщо в Західній Європі ця еволюція народила металеві лати, які повністю захищали залізними пластинами все тіло рицаря, то на Русі такий захист не був поширений. Були деякі елементи пластинчатого захисту поширені, але кольчуга і ламелярні панцирі, вони були найбільш популярними і в домонгольську, і в післямонгольську добу на Русі. Багато битв відбувалося біля брам і стін міст. Міста зазвичай мали потужні фортифікації, які поєднували дерев'яні укріплення і земляні вали і рови. Великі міста могли мати також кам'яні укріплення або кам'яні брами, такі як Золоті ворота в Києві. Проте загалом фортифікації на Русі були переважно дерев'яно-земляними. Навіть у Галичі, за який протягом 12 століття велися війни постійні, у Галичі були лише земляні укріплення. Навіть земляні вали Галича не мали якоїсь дерев'яної кліті, основи, на яку насипалися ці вали. Але великі міста, такі як Київ, наприклад, вони могли мати величезні 12-метрові вали з дерев'яними стінами, які давали надійний захист від нападу як кочовиків, так і князівських дружин, суперників, які в ході міжусобних війн воювали за першість, за володіння столицею. Під час битв за міста суперники зазвичай зустрічалися під стінами, але не біля самих стін. Під валами, під стінами влаштовували табори і далі виходили в поле, відбувалася польова битва. В разі небезпеки захисники цього міста могли сховатися за його стінами. Інколи міста могли мати дитинець, тобто цитадель, додатково оточену ще одним колом укріплень. Також Руську державу із півдня захищали серія фортець, які були зведені Володимиром для захисту столиці, і також змієві вали. Це були земляні укріплення, які перешкоджали стрімкому просуванню кочовиків до столиці і до більш північних руських територій.
Руські воїни могли влаштовувати тимчасові фортифікації, коли вони пересувалися, наприклад, полем, на ніч виставляли довкола щити або будували тимчасові земляні укріплення, або просто ставили остроги. І таким же самим чином могли укріплятися табори під час польових битв. Так, зокрема, було під час битви на Калці в 1223 році. У період становлення Руської держави одним із головних супротивників, ворогів Русі, була Візантія. На Візантію здійснювали походи переважно із грабіжницькою метою. Тобто пограбувати околиці, забрати бранців, обміняти на щось або захопити певні території. Одним із таких великих походів на Візантію був похід 941 року, який завершився плачевно для руського війська. Візантійці перемогли руський флот, ну і далі довелося підписувати угоду із візантійцями, яка була не надто сприятлива для руської торгівлі. Більш успішними для руського війська виявилися Балканські війни князя Святослава. Святослав провів на Балканах кілька років. Спочатку він там з'явився в якості союзника візантійців, щоб приборкати непокірних болгар, а потім вирішив завоювати собі територію неподалік від візантійських володінь, щоб було краще торгувати із сусідньою Візантією, і залишитися там. Це не влаштувало візантійського імператора. Між Руссю і Візантією стався конфлікт, який призвів до численних втрат з обох боків, але зрештою візантійцям вдалося вигнати руське військо за свої межі. Ну і на зворотньому шляху князь Святослав був захоплений і страчений печенігами. Успішним була війна Володимира, сина Святослава, проти Візантії. Спочатку він був союзником імператора-співправителів, проте потім, через те, що вони відмовили видати за нього заміж свою сестру, він пішов проти них війною і взяв штурмом місто Херсонес. Ще одна війна проти Візантії сталася в 1043 році, коли Ярослав Мудрий організував військовий похід на Візантію, який так само закінчився плачевно. Флот Русі чи то потонув внаслідок шторму, чи був розбитий візантійцями. Джерела розходяться в цих свідченнях. Кілька разів здійснювали воєнні походи на Русь поляки. Польська держава не мала претензій до панування у всій Русі. Відбувалися конфлікти за прикордонні території, червенські міста так звані. І так само польські загони виступали в якості союзників У князівських міжусобицях. Тобто вони підтримували то одного, то іншого кандидата. Такі походи відбувалися і в XI столітті, і в XIII столітті в Галичині і на Волині. Головним же супротивником руського війська були кочовики. Для X століття це були печеніги, які принаймні один раз здійснювали облогу Києва, як це передано в повісті временних літ, коли Святослав був на Балканах. А з середини XI століття основним супротивником Русі стали кочовики-половці. Половці були дуже грізною воєнною силою, вони неодноразово здійснювали походи з грабіжницькою метою, спустошуючи південні руські землі. І лише за правління Володимира Мономаха руське військо шляхом об'єднання зусиль різних князів змогло здійснювати походи вглиб половецької території. Метою цих походів було якраз напад на сам центр половецького угруповання, знищення самих поселень половців для того, щоб вигнати їх за межі південно-руських територій. В результаті походів Володимира Мономаха половці дійсно на деякий період були вигнані у район, у басейн Дону, припинили нападати на руські землі, проте пізніше вони повернулися. Половці також були неодноразово союзниками під час князівських міжусобиць, під час походів навіть на захід половці могли виступати в якості найманців. Руські князі нерідко укладали династичні шлюби із половецькими ханами. І таким чином стосунки між половцями і Руссю не завжди були ворожими. Зокрема, коли на Русь напали вперше монголи, то спочатку відбувся конфлікт між монголами та половцями. І битва на Калці 1223 року – це був результат якраз цього конфлікту. Русь, руські князі виступили в якості союзників половців. Половці змогли переконати руських князів, що якщо монголи захоплять половецький степ, то наступною жертвою будуть руські князівства. І Русь виступила союзником половецького степу. В результаті поразки у битві на Калці 1223 року Русь так само потерпіла поразку і стала дійсно наступною жертвою для монгольських походів. Монголи розпочали свій похід на захід, який завершився підкоренням Русі в 1237-38 роках. В 1240 році вони захопили Київ, взявши штурмом місто, війшовши через Лядські ворота. І це був початок кінця Русі. Внаслідок монгольських походів руські князівства були завойовані, багато міст були знищені.
Проте життя на них тривало. Багато із них були потім відбудовані, і Русь, Руська держава не припинила своє існування, проте багато князів були змушені визнавати зверхність монгольських ханів. Русь потрапила у залежність від Золотої Орди, від цієї держави монгол, які вони утворили в Східній Європі, і була змушена платити данину, інколи ходити в спільні походи, але тим не менш намагалися частина князів скинути це ярмо. Данилу Романовичу, правителю Галицьких і Волинських земель, йому вдалося лавірувати між західноєвропейською політикою і стосунками приязними із монгольськими ханами, таким чином, щоб залишитися самостійним правителем. Він міг чи воювати проти монголів, відновлювати фортеці для того, щоб протистояти їм, чи тимчасово визнавати владу монгольських ханів. Шляхом такої політики йому вдалося домовитися навіть про коронацію, про здобуття королівської корони, і таким чином він перетворив свою державу на королівство Русі. Монгольське завоювання позначилося і на воєнній справі, на зовнішньому вигляді руських воїнів. Зокрема, європейські хроністи дивувалися татарським коням, татарському озброєнню, яке вони бачили на воїнах Данила Романовича. Хоча він брав дуже активну роль у європейській політиці, в європейських міжусобицях, у війнах в Австрії, Польщі і так далі, все-таки західноєвропейське озброєння лише частково використовувалося на руських землях. Ця взаємодія і протидія монголам, взаємодія руської воєнної справи із кочівницьким світом, вона мала результатом те, що такі елементи східного способу воювання, як використання шабель, як використання легких списів, більш гнучкого обладунку, ніж західноєвропейські, вони були характерними для Русі в післямонгольський час. Дякую за увагу. Вивчайте історію українського війська разом з нами.